Всім привіт! Рішив вийти на вуличку цим класним раннім ут- з- раночком, от, це утречком. Е, прогулятись, попити чайку. шість ранку, на вулиці плюс три градуса. Подивився картопельку, більше не приморозило. От. Е, сів на лавочку, а лавочка вже все розвалилася. Рахую, треба її буде, точніше, не починити, а дати нове життя. От. Ну що, не буду довго балачки. Поїхали ремонтувати лавочку. Першим ділом треба її розібрати. Ці лавочки не на років з п'ятдесят, я думаю, що великого труда не составить її розібрати. <laughs> От. Потім я її укорочу ножки трошки, тому що вона дуже занадто висока, а лавочка должна бути як табуретка висотою сімдесят п'ять сантиметрів. Укорочу ножки і укорочу саму доску, тому що вже краї трошки підгнили. От. Ну, в общем, все побачите. Зараз поближче покажу, в якому воно стані. От. А потім покажу, як, ну, як я буду робити. Ось в такому воно стані. Бачите, капець уже їй. От. Ну, ми постараємось її реставрувати. Реставрація, реставратувати. Ну, в общем, як от реставрувати. О! О, зараз ми її розберемо. Оці ножки, конечно, вообще. Ну, нічого. Будем, будем робити.
Трошки укоротили, вона була метр тридцять, зробив метр. Ножки були по п'ятдесят сантиметрів, зробив тридцять сім. Я трошки помилився, раніше сказав, що сімдесят п'ять сантиметрів лавочка потрібна. Це стіл потрібен бути сімдесят п'ять сантиметрів висотою. А лавочка, як табуретка, повинна бути сорок сантиметрів висотою. Так що ножки у нас тридцять сім, сама лавочка толщиною три сантиметри. Ну, якраз вона буде сорок сантиметрів висотою. Так, ще трошки буде я укріпити, пару планочок зараз виріжу. І саме основне зачистить. Добре, зараз будемо планочки вирізати. Нарізали. Ще три дощечки вспомогательних нарізав, тому що так воно розвалиться. От. Сталося діло за малим. Е, зачистить. Беремо болгарина, насадочку, наждак, е, зерном шістдесят і починаємо зачищати. Саме основне — це техніка безпеки. Один раз попаде в око, потім все життя мучитись, не треба. От. Ще желательно маску, але я на свіжому півлітрі, вітерочок в спину якраз буде уходити. Цей опілки в сторону камери. Так що поїхали. Благополучно все зачистив. Все вийшло клас. Е, знайшов у себе дощечку. Оброблювана дощечка в виді сира. Колись я робив і знімав її на камеру. Брав до дружбана в гараж. Ну і благополучно вона там затерялась. Даже маслом трошки облили. Треба ж її восстановити. Як її восстановити? Це дуже просто. Беремо ту же болгарочку, для початку зерно на шістдесят, а потім на двісті сорок, щоб вже його это. Поїхали! Була ось така, а стала ось така. Чистесенька, красива. Зараз маслом її вскрить і бомба. Ну що, трошечки поприбирати обережненько, щоб нічого не падало. Ха! Добре, що я на вулиці. І будемо починати творчий процес. Приміряти, що у нас таке вийде.
Ну, десь так. Поїхали. Скрутив вже грегали між собою. Скручую на конформати. Це мебельні такі саморези. Вони чим класні, вони класно стягують, а ще потім заглушечками під е, колір е, лавочки можна закрити. От. Тепер ставимо плюс-мінус і між собою буде стягуватися ось такою дощечкою. Ну, повинно бути нормально. Поїхали. Так, перед тим як скрутити, звісно, треба для, так сказати, підтримки штанів, як мій батько казав, намазати клеєм. Клей беру спеціальний, от, в магазин їду, називається клей універсальний П В А. Я думаю, його не сложно знайти. Намазуємо клеєм і благополучно його скручуємо. Ну, в принципі, непогано. Тепер розмічаємо на самій лавочці, де будуть отвори, і насверлюємо. Коли насверлили отворів, треба з іншої сторони взяти сверло на вісім, ну, або на сім, там яке є. Ось. І углубить оці отверстия, щоб саморіз туди далі зайшов. І осталось трошечки місця, щоб ми зверху забили чіпочок і зачистили, щоб не було видно самореза. Сверлим. А, сверлим не так, як обычно, а включаем обратный. Тогда оно нормально буде сверлиться.
Ну що, достаємо, тихо, тихо, нашу лавочку і приміряємо. Так, сходиться. А! Обережно треба. Так, намазуємо клеєм і прикручуємо. Де наш клей? І беремо ось такі маленькі саморезики, десять сантиметрів кожен. І благополучно його стягуємо чи скручуємо. О! О, і так усі десять штук. Коли закрутили, беремо, звісно, клей і маленькі чіпочки. В мене є мебельне, кого нема, ну вирізати можна щось. Капаємо чуток кожен отвір. От. І забиваємо оці отвори чіпочки. Трошечки прикриваємо очі, бо клей трошки бризгається. Зрізаємо чіпочечки, ножовку з мелким зубом або ножовкою по металу. Після того, як спиляли, беремо болгарочку і зачухуємо, щоб воно вровень було красивенько.
Ох і вітер. Треба йти в інше місце, мабуть. Ось така устойчива лавочка получилась. Трошки менше, зато дуже удобно. Сидиш хоч нормально. От, ну що, треба їх зрівняти. Була ось така, а стала ось така. Продовжуємо. Лавочку залишилось тільки скрити лаком. Ну і все. І вона готова. Думаю, вийшла вона більш-менш непогана. От. Ну що, дякую всім, хто дивився. Всім пока.